Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Впродовж минулої доби бойовики сто три рази обстріляли позиції сил АТО. Так, на Луганському напрямку терористи стрілецької зброї, артилерії та мінометів вели вогонь по станиці Луганській, Валуйському, а також по Петрівці. Під час обстрілу цього населеного пункту бойовики застосовували стрілецьку зброю і танк. У Донецькому напрямку з ворожих мінометів і артилерії були обстріляні Нова Ласпа, Опитне, Петровське, Таранчук, Славне та Миколаївка. З Б М двадцять один «Град» зазнали обстрілу Мар'їнка, Новотроїцьке та Новомихайлівка. У напрямку Дебальцево із стрілецької зброї, мінометів та артилерії терористи чотири рази завдали вогню по Дебальцево, Луганському, Малоорлівці, Попасному. П'ять разів бойовики обстріляли населений пункт Золоте, двічі Попасну, а також Міус. Близько третьої години ночі ворог розпочав штурмові дії в районі Малоорлівки. Однак, отримавши гідну відсіч з боку сил АТО, змушений був відступити. В районі Маріуполя стрілецької зброї та мінометів злочинці підступно обстріляли Орловське та Чермалик. Також за минулу добу з реактивних систем залпового вогню «Град» та артилерії злочинці обстріляли мирні населені пункти Піски та Гранітне. Бійці Збройних сил України та інших військових формувань, залучених до АТО, міцно стоять на своїх позиціях і дають гідну відсіч терористам.